Вчасно діагностувати хворобу та не допустити важких ускладнень. У другому медичному об'єднанні Львова стартувала ініціатива для масового скринінгу діабетичної ретинопатії. Це серйозне ускладнення цукрового діабету, яке може призвести до сліпоти. Відтак всього до 10 хвилин кожен охочий може безкоштовно перевірити зір.
Від сьогодні та від завтра ми починаємо охоплювати скринінгом мешканців всієї міської громади. Всі сімейні лікарі, лікарі-ендокринологи, які бачать потребу в скеруванні пацієнта на такий скринінг, мають можливість сюди скерувати пацієнта, і пацієнт в дуже короткий час пройде таке обстеження.
Якщо є пацієнт чи людина з сім'ї, де є цукровий діабет, чи пацієнта з підвищеною масою тіла, також може прийти сюди і обстежитися. Може бути як по запису, так і по живій чергі, бо ми знаємо, що це обстеження в середньому 6-7 хвилин, тому тут немає такого зараз напливу. Але нам цей апарат є в проєкті на 2 місяці, тому цим треба скористатися.
Програма ChekEye використовує алгоритми штучного інтелекту, які дозволяють безконтактно виявляти перші ознаки діабетичної ретинопатії.
Це стандартний медичний прилад, який робить цифровий знімок очного дна. Наше ж рішення – це штучний інтелект, який саме аналізує цей знімок, аналізує зміни у судинах і виявляє через ці зміни патології або захворювання.
Діабетична ретинопатія – одне з найпідступніших ускладнень діабету, оскільки довгий час не дає про себе знати. Близько 30% людей із діабетом мають зміни у сітківці ока, а без вчасного лікування цей показник може сягати 90%.
Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, в Україні є понад 3 мільйони пацієнти, які хворіють на цукровий діабет. І половина тих пацієнтів не знають свого рівня цукру і свого захворювання.
В рік приблизно на 25-30% щороку ми отримуємо нових пацієнтів, вперше виявлених. І це такий дуже серйозний дзвіночок для нас, як для галузі охорони здоров'я.
Лише у Львівській громаді минулоріч було вперше виявлено близько 5 тисяч пацієнтів із цукровим діабетом. Загалом їх зареєстровано майже 30 тисяч, 700 з яких це діти. Тому мешканців закликають перевірити свій зір, щоб в майбутньому уникнути важких ускладнень. А з сучасною технологією ChekEye це можна зробити швидко та безболісно.
За 2 хвилини дає нам висновок, чи є зміни очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії. І тоді ми роздруковуємо результат пацієнту. Якщо щось виявлено, тоді ми рекомендуємо звернутися до офтальмолога або до ендокринолога. Прийшло 352 людини і було виявлено 50 діабетичних ретинопатій.
Додамо, що у Львові така ініціатива відбувається вперше у другому медоб'єднанні. Нагадаємо, що можливість перевірити зір на діабетичну ретинопатію буде доступна для громадян близько 2 місяців. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, «Правда тут, Львів».